Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. І в Fortnite вже нарешті вийшов другий сезон O G режиму. І сьогодні я в нього пограю та спробую зайняти топ один. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось да, карта трохи змінилась, додали нову зброю, тому в принципі цей режим став трохи цікавіше. Бо до цього він був, ну, особливо особисто мені не такий цікавий. Але стартовий острів не помінявся, тобто, в принципі, він таким, як і був, залишився. Аеропорт, там тренування, машинки, які можна знищити, да і, в принципі, все. Автобус теж не змінився, та я думаю, він взагалі не зміниться в майбутні сезони. І ми просто собі летимо. Добавили нову локацію. Tilted Towers, найпопулярнішу локацію всіх часів і народів. І тепер вона є на карті, на неї можна літати. Добавили ще пару локацій, але вони скоріше з самого боку карти, тобто на них буде, ну, так собі літати, тобто ви зможете полетіти до них, але в зону йти, ну, буде трохи далекувато. Я спочатку в першій грі вирішив полетіти на якийсь собі будиночок, але трохи не долетів, тому прийшлось спуститись і вже полетіти сюди. На цю локацію приблизно літає стільки людей, скільки на приємний парк в першому сезоні, коли приємний парк був хотдропом. За це, в принципі, я і люблю тільти, і не сильно люблю. Я знайшов банку, а так як вже в другому сезоні O G додали мініки, то я думав спочатку її не пити, а потім все-таки випив, бо мініки знайти це не так вже й легко. Мені здається, банки навіть частіше, частіше трапляються. Я собі ходив, ходив, ходив і вийшов в таку більш відкриту територію. Побігав і знайшов чувака з кущем. Що таке кущ? Це захист. Тобто він, коли одягає кущ, то він від першого удара захис-, захищає його. Я його вбив і побіг собі та сховався. Я хотів вибігти з будинку, але за мною побіг чувак, а вибігти я вже не міг. Я взяв пампу, хотів в нього попасти, але не попав. А він з мого з дробаша тупо мене вбиває. Тому я полетів на нову локацію, яка називається Junk Junction. Це просто сміттєзвалище, де дуже багато заліза і камня. Я взяв снайпу і вбив першого чувачка. Я думаю, це був бот, але мій кіл вийшов дуже красивим. В нього була сіра пампа, і сюди летів ще якийсь чувак. Я знайшов сіру, е, навіть не сіру, а зелену емку, і побіг до цього чувака, бо я розумів, що треба його вбити зразу, коли він прилетів, щоб потім в мене не було великих проблем. Я його вбиваю і забираю в нього залізо, яке я отримав. Чи ще в нього. Типу, коротше, він отримав. А дивіться, на цій локації дуже багато заліза через машини. Дуже багато камня, бо із камня побудований будинок. Дерева трохи менше, але в принципі воно теж є біля самої локації.